Верховна Рада України 22 листопада прийняла в цілому законопроєкт номер 9015 щодо страхування інвестицій в Україні від воєнних ризиків. Як зазначили в офіційному прес-релізі Міністерства економіки, ухвалення відповідного закону дозволить експортно-кредитному агентству страхувати та перестраховувати інвестиції як міжнародних, так і українських компаній ще до закінчення воєнного стану. Як це працюватиме, поговоримо далі з головою правління приватного акціонерного товариства «Експортно-кредитне агентство» Руслан Гашев доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго дня.
Насамперед, скажіть, коли почне діяти закон?
Законодавець визначив, що закон почне діяти з 1 січня 2024 року, тобто часу залишилось дуже-дуже небагато.
Ну і, власне, які головні зміни він тягне за собою?
Головні зміни в тому, що ми отримаємо змогу страхувати інвестиції в українські підприємства. До цього товариство могло страхувати інвестиції українських експортерів за кордоном, але під час війни ми отримали нові виклики і, відповідно, для того, щоб стимулювати інвестиційну діяльність в Україні і особливо внутрішній інвестиційний ресурс, ми маємо задіяти абсолютно всі інструменти. І законодавець разом з Міністерством економіки, Кабінетом міністрів вирішив задіяти експортно-кредитне агентство як такий інструмент внутрішній.
Чому до цього інструменту не вдалися раніше? Чому саме зараз дозволяє ситуація в країні піти на такий крок?
Ну, до війни це не типова діяльність для експортно-кредитних агентств. Під час війни я не можу, на жаль, сказати, чому це не відбулося в 2022 році. Проект закону був розроблений досить давно. Тут є дуже багато зацікавлених сторін і задіяних сторін в реалізацію цього механізму. Тому я думаю, що просто необхідно було час для того, щоб узгодити абсолютно всі позиції.
Ще також питання з приводу того, чи є якісь обмеження щодо страхування інвестицій.
Вони однозначно будуть. Наразі їх немає, тому що закон тільки прийнято, він ще навіть не підписаний. Але в загальних рисах можу точно сказати, що будуть обмеження по строках здійснення інвестицій, тобто це не може бути інвестиція, яка робиться на один тиждень або на один місяць. Це має бути довгострокова інвестиція. Це не може бути інвестиція, яку здійснюють особи, які пов'язані з Білоруссю або Російською Федерацією, з країнами-агресорами. Якісь інші обмеження, я думаю, що вони вже будуть визначені точно продуктом, коли ми до нього дійдемо. Але в загальних рисах так, обов'язково будуть обмеження по сумах, по строках, по резидентності.
І, власне, компенсації у випадку, звичайно, знищення майна інвестора буде надаватися з державного бюджету, чи є й інші джерела?
Ні, з державного бюджету не буде надаватися абсолютно нічого. Страхувати буде експортно-кредитне агентство за рахунок власного капіталу. А єдине, що давайте визнаємо однозначно, що якщо буде потреба у товариства збільшення капіталу, то, звичайно, ми за нею будемо звертатися, тому опосередковано це буде мати вплив на державний бюджет, але не для старту проекту.
Пане Руслане, дякуємо вам дуже за роз'яснення і участь в нашому ефірі. Руслан Гашев, голова правління експортно-кредитного агентства, був з нами на прямому зв'язку.